У свої п'ятдесят чотири Сергій Маковецький актор не просто популярний і затребуваний, а ще й такий, що вміє дивувати. Після його фільмів, серед яких «Загибель імперії» та «дванадцять», після його театральних ролей, здавалося б, глядачі вивчили Маковецького вздовж і впоперек. Але у картині «Поп» режисера Хотиненка, яку, до речі, показували на ері у рамках фестивалю «Покров», Сергій зіграв роль священнослужителя настільки сильно та яскраво, що глядачі зрозуміли, Маковецького ми таки погано знаємо.
Я осознаю, батюшка.
До конца ли?
Да, батюшка, я уже все решила, и ничто меня не остановит.
Ведь только подумай, что принесешь родителям и сестрам своим, отрекаясь от их веры и принимая лучезарный свет православия.
Но ведь сказано в Писании, что оставь родителей своих и прийти ко Христу, что помеха ближнему человеку.
Да это-то сказано. Но православие накладывает на человека величайший груз ответственности.
Сергію Васильовичу, вітаю вас! Ви отримали орден святителя Миколая із рук предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Володимира. Для вас ця нагорода була очікуваною?
І це раптово, несподівано так справилося, тому я не думав сьогодні, що так Господь приведе, і я получу з рук блаженнішого митрополита Володимира. Ну як так, так трапилося? Я навіть не знаю, що, що, що зараз зі мною е, відбувається. Якась така... Е, все тремтить трошечки. Так несподівано.
У, у картині «Поп» ви зіграли головну роль отця Олександра.
Да.
Але ще до зйомок ви казали, що сумні-, сумніваєтеся, варто зніматися чи ні. А чому були сумніви?
Волнение было главное, что сумею ли, сумею, буду ли убедителен в этом, потому что вот первая репетиция, когда меня ввели в храм, потом у нас с нами был замечательный консультант, игумен, отец Кирилл, и он меня завел в свой храм, поставил перед царскими воротами. И давал, ну, говорит, ну давай начинай великую ектению, миром Господу помолимся. И у меня в забу дыхание <laughs> сперло. Вот были волнения такого плана, справлюсь ли, сумею ли э, быть убедительным.
Ваш герой на окупованій німцями території, він відновлює церкви і так чи інакше виходить, що співпрацює з окупантом.
Конечно, были те, кто э, призывал. Они что, что такое сотрудничество? Это они в каждой проповеди должны были призывать лояльно относиться к новым властям. Кто-то призывал. Некоторые ушли с ними на Запад. Но большинство вот наших батюшек не призывали к лояльности. Они немножко ошиблись этой православной миссией. Они немножко посчитали, что враг моего врага мой друг.
И, наверное, вот не ожидали, что наши батюшки, которых гнобили, расстреливали, закапывали в землю, оказались такими стойкими патриотами.
А ролі, які давалися най... найтяжчі, найважчі?
Вы знаете, когда ты играешь реального человека, например, как в фильме «Поп», все-таки прототип Александр Иунин, у него есть прототип, еще есть люди, которые его знают. Или, допустим, вот я очень люблю Беркутова из фильма «Дело гастронома номер один», где пришлось сыграть реального человека по фамилии Юрий Соколов, который был в восьмидесятые годы директором самого крупного в Москве Елисеевского гастронома, которого расстреляли. Были, были очень сложные времена. Когда играешь людей, которых очень многие еще знают или знали, главное, не навреди. Поэтому мне было очень приятно, когда мне позвонила вдова этого человека, Флорида Николаевна, сказала: большое вам спасибо за мужа, за то, как вы его передали. Когда посмотрели фильм «Поп», ко мне подходили люди, и режиссеры, друзья, и мои знакомые, любимые батюшки сказали: Сережа, ты нас порадовал, плакали, плакали. То есть к ни к чему таким, то есть вот придраться было не к чему. Там сам фильм вызывал у некоторых споры, нужны ли были вот эти потусторонние, так, не, некие сны, некоторые это, или, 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 или ну, вот эта сцена коровы, убитая, сцена сна. Вот эти вот э, говорили, что, может быть, надо было сделать чуть попроще. Но к, к моей роли и к роли Нины Усатовой, которая сыграла мою матушку, нареканий не было. Так это ведь здорово, когда профессиональные люди, а, зная это все э, по душе, говорят, что похоже, похоже.
До речі, Сергій Маковецький народився у Києві. Ви вже визначилися з тим, хто ви, українець чи росіянин?
Я українець. І, по-перше, українець, по-друге, українець, по-третє, українець. Але, на жаль, я вже у Москві скоро буде сорок років. То я кажу так, я посол доброї волі. Я єднаю Україну з Росією. Я же е, приїжджаю до Києва і починаю розмовляти нашою мовою. Трошки повільно, бо якісь слова забуваються. Але люди дивуються, кажуть, а скажіть, будь ласка, а чого ви так розмовляєте так добре? Краще, ніж деякі депутати. Я кажу, то я пішов сьогодні в бібліотеку, взяв букваря та вивчив. Та ні, це, це жартують. Я говорю, а, а хіба ви не знаєте, що я з Києва, з Дарниці? Тому хто я, українець чи я Сергій Маковецький, який народився в Києві, любить своє місто, на жаль, і, так, і бажає успіхів і моїм друзям, і українцям, щоб все ж таки Ай, щоб все ж було трошки гаразд.
Я знаю, ви, люб...
Ліпше.
ви любите гуляти Ки- Києвом, да?
Люблю, люблю.
Крім Дарниці, улюблені ваші місця.
Крім, крім Дарниці, з задоволенням іду на, о, на Андріївський узвіз. З задоволенням раніше ходив на це, на, на Бессарабський ринок. А тепер що для, для мене вже, вже не ринок, а такий, наче, знаєте, супермаркет. Я дуже люблю стояти в цьому місці, де пам'ятник Леоніду Бикову. Я можу там простояти час, дві години, три години. Мені дуже подобається цей, цей, те, що бачать очі. Праворуч Києво-Печерська лавра, переді мною Дарниця, Лівий берег, Дніпро. Мені там дуже добре.
Я вам дуже дякую і ще раз вас вітаю з нагородою.
Я. Дякую.
Всього вам найкращого.
І вам всього найкращого. Бувайте здорові, мої рідні. <laughs> Згадав слово все ж таки. Дякую.